Доброго вечора, ми з України.
Вітаю! Сьогодні буде досить коротке відео. Ось у мене є фотокамера на прикладі Nikon. Це є Nikon D300S. Фотоапарат професійного рівня дзеркалок. І у мене є ось такий фотоапарат. Це Nikon D5200. Фотоапарат, так би так сказати, просунутого любительського сегменту. І ось що я не розумію у фотоапаратах професійного рівня. Це стосується як повнокадрових, так і ось таких кропів. І це і в Canon таке, і в Nikon таке. На мою думку, виробники ось цих професійних фотоапаратів просто знущалися над професіоналами. Так би мовити, сміялись над ними. Чому? Так, тут все класно з ергономікою, кнопочки, перемикачі, функції, в цьому плані все класно. Чому ж знущалися? Дивіться. Це фотоапарат просунутого любительського класу. Беремо професійний, і тут цей блок нерухомий. Виробники це пояснюють тим, що вологозахисні, надійні, монолітні. Однак на сьогоднішній час, без дзеркалки, якщо взяти, є так само вологозахисні, пилозахисні, надійні, проте вони вже випускаються із дисплеями такого формату, чи дисплеями такого формату, що відкриваються вниз уверх. Чомусь пізніше, до речі, компанія Nikon свої професійні фотоапарати теж почала оснащати ось цими дисплеями, хоча які піднімаються вверх і вниз. Оці ж перші йшли повністю ось такі монолітні. І якщо взяти от навіть один період, я, припустимо, не професіонал. Хочу зняти фотографії, хочу зняти з низького ракурсу. Поставив ось так собі цей екранчик, хочу зняти з верхнього, поставив так, тому що не завжди видошукачем корисно користуватись. Є варіанти, коли краще перейти в режим LabVIEW і скористатись ось таким дисплеєм. Тобто можна ось таким чином зробити. І професійні фотоапарати, звичайно ж, йде про версії з повноцінним LabVIEW, де можна було через LabVIEW сфокусуватися і щось фотографувати, тому що через видошукач У фотоапаратах є варіанти, коли ви не сфокусуєтесь. Припустимо, ви хочете зняти щось знизу, над головами людей, ще в якихось таких умовах, де ви видошукач просто до ока не можете підсунути. І в такому разі, якщо у вас ось такий професійний фотоапарат, вам потрібно або лягати повністю на землю, або ставити якісь дзеркала, або ще якісь методи незручні для вас, для того, щоб зробити фотографію. Або навіть може це призвести до того, що ви всліпу будете фотографувати, надіючись на те, що ви попали в фокус, що ви обрали той самий кадр, який вам потрібен. З цими напівпрофесійними все було набагато простіше. Припустимо, над головами ви могли ось так поставити цей екранчик і сфотографувати, десь з землі сфотографувати, значить ось так. І таким чином ви перекривали всю сферу діяльності фотографа. Тобто там, де можна через видошукач, ви дивитесь через видошукач, де з нижніх ракурсів чи з незручних любих інших, ви користуєтесь через LabVIEW таким дисплеєм. У цих же фотоапаратах я рахую, що це йшло знущання над професіоналами, тому що у звичайних умовах ви користуєтесь видошукачем, у незвичних умовах вам приходилось займатися йогою. Інакше зробити правильні кадри на таких фотоапаратах було неможливим. І цього я не розумію. Ось таке коротке відео стосовно ось цих екранів професійного і любительського просунутого сегменту. Для чого? Як ви думаєте, для чого виробники робили саме так? Дякую, що дивитесь мій канал. На все вам добре, бережіть себе.